Дмитро Чекалкин на сусідньому майданчику П'ятого каналу.
Вітаю, Ларисочка, вітаю.
Вітаю вас, вітаю вас зі святом Києва. Кажу вам слава Україні, рада вас бачити.
Героям слава, навзаєм.
Ну що ж, давайте почнемо з цього феєрверку від безсилля, як я його назвала, тому що в такі співпадіння мало віриться, що перед тим, як, ну, перед Днем Києва більше сорока шахедів летить саме на Київ. Це дійсно така традиція русского міра мати такий от символізм. Що ви скажете?
Ну, в ці весняні травневі дні Київ, як завжди, виглядає краще, ніж будь-яке європейське інше місто. Я так ну, в цьому, в цьому році милувався нашими каштанами. Ну, це надзвичайно вони виглядали в цьому році, тому що ну, багато було дощів, і, може, через це така затяжна була весна. Але росіяни завжди заздрили нашим красі, не тільки нашого міста, взагалі українським красотам. Мені колись мій московський там колега переповідав історію про те, чому у Путіна така ненависть взагалі до України з, там, з його юності в вісімдесят третьому році, якраз сорок років тому, він якраз оце наприкінці весни, на початку літа подорожував своєю тоді молодою дружиною Людмилою через українські землі до Криму. І такий контраст побачив, тому що так сталося, що я в тому самому вісімдесят третьому році я опинився в його рідному Петербурзі як військовий перекладач. Відрядження в мене було цими якраз сьогодні сумнозвісними комплексами С триста, навчали тоді сирійців, сирійських ППОшників. І я бачив теж на, на власні очі такий контраст, тому що ми там були в передмісті, яке вважалося, ну, насправді найелітнішим, де свого часу цей кооператив «Озеро» заснували, заснували це на берегах Ладоги, такий посілок Грибное. Ну, насправді там висіла табличка, що це дом отдыха, але насправді там була стратегічна база підготовки, да, ППОшників. І я бачив цей страшний контраст між тим, як виглядають українські, то будь-які там маленькі містечка, тим більше там більш-менш великі міста, як в цю, цю пору, як вони квітучі, які вони чарівні. І це свого часу Путіна якраз дратувало, тим більше, що в нього по дорозі якраз до Криму зламався цей його відомий запорожець, який досі в нього там в переліку його власності. І він заїхав по дорозі якраз з Запоріжжя на прохідну цього заводу, і в нього цей ушастий чи якийсь там горбатий цей запорожець, і він був впевнений, що тут він покаже свою ксіву, і всі двері відчиняться, йому одразу ж тут її полагодять. А його там на ка пе пе на цьому послали на три букви, ніхто, ніхто не схотів з ним розмовляти. І він настільки був ображений, що ось йому довелося шукати там якусь майстерню, де він витратив майже всі свої гроші, які він зберігав на відпу-, на від-, на від-, на відпустку, на відпочинок, і тому йому довелося там раніше повертатися з Криму. І оце така травма моральна в нього з того часу, да, лишилася.
Угу.
І тому це мені переповідали якраз слів одного з цього його наближених, да, цього кооперативу «Озеро», як він потім приїхав і переповідав свої враження, що Цей...
От, от особистісна моральна травма Путіна наклалася на моральні травми всіх росіян, тому що ми не можемо відділити.
Так, абсолютно.
Ми вважаємо, що це все суспільство травмоване, воно, оскільки воно бажає знищити нас. Хтось пожартував сьогодні у Фейсбуці, Москва запускає на нас шахеди, бо в них немає Києва. Тобто від планів захопити Київ за три дні Росія за, це, за цих, ну, п'ятнадцять місяців кардинально змінила плани щодо того, які претензії вона виставляє до України. Я хочу з вами, от як з дипломатом, порадитися, що вони взагалі розуміють у нинішній ситуації, у цій геополітичній конфігурації, яка склалася. В тому рівні підтримки, який має Україна, в тих заявах, які роблять країни НАТО, в тому, в тому рівні допомоги, які дають нам країни Рамштайн, в тому, наскільки вони просунулися взагалі на за п'ятнадцять місяців по території України. От як вони можуть після цього всього комплексу, який я назвала, висувати такі вимоги? У Путіна хочуть, щоб Україна визнала все, що вкрала Росія, російським. Отже, вони хочуть, щоб Україна відмовилася від вступу до ЄС НАТО, повернення до нейтрального позаблокового статусу, визнання нових територіальних реалій, захист прав російськомовних громадян, російська мова державна. Про це говорить заступник міністра закордонних справ Росії Михайло Галузін.
Ну, ще.
Реаль... Реальність відчувають вищі ешелони,
Ну, хтось, хтось сьогодні додав до цього переліку вимог, ну, ще там п'ять вертольотів і п'ять мільярдів доларів мілкими, мілкими купюрами.
щоб вилетіти кудись?
Да. Ну, тобто це зайвий раз підкреслює, що сам Путін і, можливо, його найближче оточення, вони живуть, ну, ці ж самі брати Ковальчуки, які впливають серйозно на його свідомість, вони досі перебувають в цій інформаційній бульбашці, їм досі здається, що вони тут за два кроки від того, щоб захопити там інші українські регіони. Ну, між, він сам пишається тим, що він не користується інтернетом, що йому цю папочку приносять. А ті, хто приносять папочку, вони ж досі зацікавлені в тому, щоб цей потік надходжень на їхні там прожекти, на їхні нові, нові там інвестиції, він не, не закінчувався, тому і вони не зацікавлені в тому, щоб створити в голові у Путіна реальну картину. Він навіть в якомусь останньому інтерв'ю сказав, що а взагалі я навіть не очікував, що ми будемо в такому гарному стані, що в нас економіка там не, не, непогано показує свої там останні показники. Тобто це відповідно і відображає, да, той стан в інформаційного цього обмеженого середовища, в якому він перебуває. І це, на жаль, відбувається не тільки на політиці, міжнародній політиці в Росії, але взагалі на всій політиці країн, які на сьогоднішній день так чи інакше підтримують Росію, вони теж певною мірою, як той же самий, можливо, Китай, впевнений, що в них є якийсь там потенціал для подальшого наступу, для подальшого розвитку своїх наступальних дій. Тобто ця викривлена картина дійсності, вона, на жаль, дає свої наслідки.
Як ви вважаєте, в Кремлі вже почалися щурячі перегони?
Ну, настільки там ця вибудована вертикаль стабільна і потужна, що я не думаю, що хтось там в якийсь там дворцовий переворот може відбутися. Єдине, що дивує, що так дають можливість досі цьому Пригожину висловлюватись відверто, хоча і звільнили того журналіста, який брав в нього там три дні тому інтерв'ю, яке стало дійсно таким інформаційним вибухом одразу що.
Це те, там, де він говорив, що Збройні сили України зараз найсильніша армія світу?
Так, так, mm-hmm. так. Оце викликало там скандал, я так розумію, звільнили цього журналіста, але при тому всьому ніяких.
А Пригожина не звільнили, ні?
Так, в тому ж справа, що там, ну, поширили насправді справжній чи фейковий якийсь документ, який е, розіслали центральним засобам масової інформації, щоб уникати взагалі згадки Пригожина і вагнерівців. І дійсно там, начебто, це дало в знаки за останні там пару днів, що їх взагалі ніхто не згадує, але існують же сьогодні все ж таки там так звані воєнкори, телеграм-канали, які активно цю тему розкручують, і це дійсно викликає подив, тому що це, ну, не сприймати це як виклик Путіну з боку Пригожина важко. Навіть з'явилися сьогодні там листівки в Білгородській, в Курській, в Воронезькій областях, де вже рекламується якась, начебто, там передвиборча програма Пригожина, що він збирається висувати свою кандидатуру. І, як не диво, соціологічні опитання в Росії підтверджують, що саме його кандидатура з великим відривом сьогодні лідирує серед усіх тих, хто міг би кинути виклик сьогоднішньому кремлівському цьому затворнику. Тобто це, ну, викликає і подив з одного боку, а з іншого боку, нам любий хіпіш на Росії вигідний, тому якщо Пригожин буде продовжувати таку антипутінську риторику, це те, це, напевно, призведе до дестабілізації ситуації і, головне, до втрати е, Путіном свого такого, ну, захмарного рейтингу, тому що всі ж соціологи підтверджують, що не, не, не дивлячись на всі ці провали цієї спецоперації, його рейтинг лишається на рівні вісімдесят відсотків.
Угу. Скажіть, будь ласка, от на вашу думку, Пригожин більший диктатор, ніж Путін буде в разі чого?
Ну, в тому ж справа, що дехто каже, що це такий, знаєте, ем, засіб російських політтехнологів показати Заходу, що ось дивіться, якщо ви не будете домовлятися якось з Путіним, то до влади прийдуть такі от божевільні, як Пригожин чи Кадиров.
Угу.
Тобто Можливо, що це дійсно такий тонкий політтехнологічний хід, який має вплинути на переговорників на Заході, щоб вони зрозуміли, що краще навіть такий вже з такою поплюженою, з поплюженою свідомістю, як Путін, ніж абсолютно такі відірвані і божевільні, як Пригожин чи Кадиров. Але ну, в нас досвід подій столітньої давнини, він засвідчив, що дійсно до влади на хвилі цього революційної, революційних подій в минулому столітті якраз до, до влади і прийшли якраз такі абсолютно відірвані колишні злочинці.
Приходять ще більш криваві диктатори, так?
Да?
Знаєте, мати владу важко, втримати її ще важче. І от сьогодні Лукашенко говорить, що про, про розміщення ядерної зброї в Білорусі, що це нормальний процес, і що інші країни можуть присоединитися к союзному государству, і Путін так само буде розміщувати ядерну зброю на їхніх територіях. Як ви вважаєте, на що готовий Путін, аби втримати свою владу?
Ну, в тому ж справа, що залізти в його черепну коробку цю нікому сьогодні не вдасться і зважити да всі за і проти, але ну, все ж таки при всьому при тому він не самогубця, да, і не, не більш все ж таки сибарит, враховуючи навіть там облаштунки цього його геленджикського палацу з аквадискотеками, да, виявляється, що там же є ці бункери на п'ятдесят, на глибині п'ятдесят метрів, які дозволяють перебувати декілька місяців. Ну, як нещодавно надрукували, виявляється, компанія, яка будувала ці бункери, вона в якості власної реклами розмістила креслення і плани цих підземних ходів, підземних бункерів, і він дійсно планує довго перебувати, да, під землею і користуватися всіми благами життя, але маєш все ж таки розуміти, що якщо він скористається ядерною зброєю, то в нього ніякі вже навіть сьогодні більш-менш прихильні до нього країни не лишаться на його стороні. Все, він буде абсолютним вже парією, тому це як такий, знаєте, як кажуть латиною, останній засіб королів, але якщо він використає його, то більше ні йому, ні Росії самі сподіватися на якесь там союзницьку підтримку будь-якої іншої країни вже не вдасться.
Знаєте, я прочитала сьогодні таку цікаву тезу, що чим далі від Києва, тим страшніше сприймається ця війна нашими, ну, союзниками, західними партнерами. Чим ближче, чим, якщо вони сюди приїздять, вони бачать, як живе Україна, як живе столиця, як люди сприймають, як ми тут борсаємося, намагаємося вижити, і бізнеси, і бомбосховища, і все щось відбувається. Чим далі, тим страшнішим для них є Путін, тим страшнішою є Росія, і тим менше вони вірять в нашу перемогу. Чи дійсно такий феномен існує зараз?
Ну, я не думаю, що вони не розуміють співвідношення, що співвідношення сил зовсім не на користь Росії. Ну, як можна там з двома відсотками Світової економіки пручатися проти п'ятдесяти двох відсотків, да, які об'єднані сьогодні в цю антипутінську коаліцію. Тому мені здається, що все ж таки е, ні в кого немає сумнівів в тому, що приречена російська ця імперія на поразку і, зрештою, на розпад. Єдине, що варити цю крису там чи жабу треба повільно, щоб все ж таки, ну, не довести до е, серйозних
Щоб рука не тягнулася до кнопки, так?
ускладнень, да, тому що, ну, європейські політики, американські політики, вони ж підзвітні своїм виборцям, вони мають робити все, щоб цей ядерний, не дай Боже, колапс не охопив їхні території, тому абсолютно зрозуміло, що їх певною мерою, певною мірою стриманість.
Лі Хуей проїхався Європою. Спочатку приїхав в Україну, потім до європейських країн. Wall Street Journal написала, що він переконував західних партнерів, що Україна має відмовитися від тимчасово окупованих територій, визнати всі вимоги Кремля, конфлікт буде припинено, настане мир. Потім західні політики це все спростували. Кулеба вчора говорив, що він позвонив по телефону, була в нього розмова, і вони кажуть, що ні, такого не було. От, власне кажучи, роль Китаю продемонстрована цими, ну, назвемо чутками в процесі.
Ну, абсолютно, я завжди підкреслював, що не можна очікувати якогось конструктиву з боку Китаю. Вони навряд чи зацікавлені в тому, щоб ця криза, ця війна закінчилась нашою перемогою, і, можливо, не так і не зацікавлені сьогодні вже. Свого часу, може, Путін і зміг переконати Сі Цзіньпіня, що це дійсно буде тривати декілька днів або тижнів. Але сьогодні вони ж все ж таки свідомі того, що цей конфлікт не може вирішитися швидко на користь тієї чи іншої сторони, а така ситуація, зрештою, їм на користь, тому що це знекровлює в тому стані, в якому це перебуває сьогодні, це знекровлює європейські країни, і їм здається, можливо, що таким чином вони зможуть розсварити Європу з Сполученими Штатами. Ну, тобто, як свого часу, да, переповідали цю притчу, що ось там мавпа сидить на горі і спостерігає, як деруться тигри, і намагається отримати собі якийсь зиск, да, з цієї бійки. Не думаю, що нам треба розраховувати на якусь серйозну і конструктивну роль Китаю. Він шукає своїх дивідендів в цій ситуації, вони навряд чи співпадають з нашими.
Угу. Я лишила час поговорити на дуже серйозну тему. Я її назвала так. Як, воюючи з Росією, не перетворитися на Росію?
Мені здається, що це зараз дуже е, таке нагальне питання, тому що е, ми, е, можливо, не, не бажаючи того, ми, як українці, вирощуємо зараз собі культ лідера. І нас підтримує світ у цьому. Кількість книжок, які вийшли про президента Зеленського у світі, це можна отак стос поставити догори. Я розумію, що зараз час уваги до України і до українського президента, але я бачу ознаки того, що влада цементується і хоче якомога довше утримувати цю владу. Тобто у нас ставиться під питання демократичний принцип зміни влади. І від цього йде ціла низка подалі проблем. Як, воюючи з Росією, не стати Росією?
Ну, я якраз і записав вчора ввечері, сьогодні, можливо, вже вийде на моєму YouTube-каналі, чи завтра програма, <clears throat> програма, яка називається «Диктатури починаються з Міністерства правди». Ви пам'ятаєте, в славетному романі Оруелла «Міністерство правди», яке якраз і було створено для того, щоб абсолютно спотворити інформаційний простір і приховати справді, справжні новини від своїх громадян.
Угу.
І сьогодні те, що відбувається в нашому інформаційному просторі, не може не бентежити, тому що створений цей єдиний телемарафет, як я його називаю, там, чи беня-марафон, він вкидає виклик нашому сумлінню, нашій свідомості, тому що є такий англійський вислів «Slavery begins with silence», тобто рабство починається з мовчання.
Угу.
Якщо ми замовчуємо, ну не ми з вами, слава Богу, а якраз оці канали, які об'єднані в цей телемарафон, такі кричущі сьогодні зловживання, як оці там дев'ять мільярдів, які були вкрадені, да, з, через ці оборудки з Міністерства, з Міністерства оборони, як багатомільярдні ці зловживання на е, гуманітарній допомозі, як е, ці оборудки мого там старого цього знайомого Резниченко Валіка в цьому в Дніпропетровську, коли він перераховував там скільки два з половиною мільярди на рахунки своєї співмешканки. А, тобто це, і все це ж замовчується. Ну я не уявляю, що подібні речі відбулись навіть в часи там військових конфліктів, військового протистояння в Ізраїлі чи в Британії. Ну, до мене звертаються ізраїльські журналісти, коли там беруть мої якісь коментарі, інтерв'ю і дійсно перепитують, почекай, каже, а от ось нас заарештовані там декілька мільярдів шекелів на рахунках цього Коломойського, Боголюбова в Ізраїлі. У вас же відбуваються якісь там судові дії? Ми ж всі знаємо, що там агенція ця Крол міжнародна, вона викрила ці величезні суми, коли я їх там називаю, чотириста сімдесят мільярдів доларів. Загальна сума цих брудних транзакції, через які Коломойського назвали оператором The biggest money laundering scheme in the world banking history, тобто mm. найбільша оборудка по відмиванню грошей за всю світову історію банківської системи. Вони питають, а дай якісь там відомості, що у вас відбувається в вашому там правовому полі? Вже були, була ця людина там засуджена? Я кажу, ні, мало того, що не засуджена. Гроші сьогодні мої, як платника податків, <laughs> йдуть на те, щоб фінансувати його цю телеімпе... медіаімперію того самого Коломойського. Тобто замість того, щоб нормально годувати моїх там трьох молодших дітей в школах, я сьогодні якраз з'ясовував, що навіть в будь-якому сьогодні українському регіоні навіть склянку молока не наливають безкоштовно дітям в школах. А в той самий час мільярди виділяються на фінансування приватних каналів, каналів найбільшого злочинця сьогодні в сфері фінансових оборудок Коломойського, і партнером його по цьому каналу є <laughs> інший злочинець, засуджений навіть в Україні, Медведчук. Тобто, ну, це такий виклик свідомості сьогодні, таке блюзнірство, як можна спокійно це спостерігати, чому?
Але ж, пане Дмитре, наш з вами голос слабкий зараз, ви розумієте, так? Влада свій трек напрацьовує, Верховна Рада підконтрольна повністю Офісу Президента, Кабмін, Кабмін так само, медійне поле так само.
Ну, я нагадую, що в чотирнадцятому, в дві тисячі четвертому році, в дві тисячі чотирнадцятому році наш голос з вами теж був <laughs> досить слабким, але все ж таки він був, був почутим. У дві тисячі четвертому році єдиний канал, який транслював мої там проекти «Веселі яйця», «Операція Професор», це був якраз п'ятий канал. Я пам'ятаю, як моя е, покійна мама сама сюди привозила вам <laughs> диски з моїми програмами. На жаль, вона пішла з життя декілька місяців тому, і мені, мені теж було прикро. На останні тижні лежала в Олександрі, Олександрівській лікарні, лікарні, в реанімації, була в комі, але в цій самій реанімації більшість місць було зайнято в, нашими пораненими на фронті, а в них навіть не було, в, в лікарів не було памперсів. Я завозив такі величезні коробки, тому що навіть держава не може, не може тих, хто лежить в страшному стані в комі, памперсами. А в той самий час продовжують виділяти гроші на ці телемарафони, замість того, щоб, ну, забезпечити всім необхідним сьогодні, ну скільки там, п'ятсот гривень чи сімсот гривень отримує поранений, якого вивели за штат, який постраждав і, може, втратив на все життя свою працездатність. Ну, це абсолютно Не, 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 не...
Чому ці питання не ставлять владі західні партнери?
Ну, західні партнери, можливо, не можуть бути більше патріотами, ніж ми самі, да, України. Чому це питання не ставлять, не ставлять активісти, які роками розкручували там історії про оборудки того самого там Гладковського, да? Сьогодні тоді там звинувачували, скільки, дев'ять мільйонів була сума, те, що купували
Угу.
вкрай критично необхідні ці деталі для комплексів, комплексів нашого, наших П П О через там декілька посередників. Тому велика така була сума. Я спеціально записав проект в моєму проєкті Soundcheck на моєму YouTube-каналі. Є один з випусків, який називається, що контрабанда, яка свого часу врятувала Ізраїль, вона ледь не згубила Україну, тому що в Ізраїлі були в, наприкінці сорокових років такі операції, як Хасіда, це в перекладі там Лелека Вельвета, це як вони контрабандою за допомогою, між іншим, майбутнього найвідомішого медіамагната Роберта Максвелла, ну тоді в нього було інше ім'я, він був чеським євреєм. Зараз не згадаю, яка в нього там насправді його ім'я було, але той факт, що вони тоді з заводів Мессершмітту німецьких на території Чехії доставляли критично необхідне обладнання через там теж цих контрабандистів. І Шимон Перес в своїй книзі, в мене на полиці мого книжкового клубу є спогади Шимона Переса якраз про цю операцію. Я мав численні нагоди якраз перекладати його виступи, його перемовини Шимона Пересу. Я пам'ятаю, як він пишався тим, навіть це в книзі, в книзі він пише, що його кабінет в Кірія, це район в Тель-Авіві, де зосереджені всі, всі офіси пов'язані, міністерства пов'язані з питаннями оборони, безпеками, так він перетворився в місце зустрічі контрабандистів з усього світу, як вони виходили там з чемоданами повними готівки, грошей для того, щоб забезпечити критично необхідні
Угу.
військові військове снарядження для тоді новонародженої держави Ізраїль. Тобто, а в нас цих людей саджали за грати замість того, щоб нагороджувати. А тепер, тобто тоді викуповували це обладнання з Росії, а тепер виявляється, що на дев'ять мільярдів уклали контракти, а ці гроші взагалі зникли. На чиїх вони офшорних рахунках сьогодні опинилися, це нам треба буде з'ясувати свого часу. Але те, що сьогодні про ці оборудки мовчать ті, хто там роками розкручував справи там тієї ж самої Гандзюк чи е, Гладковського, це, ну, викликає принаймні подив, да, якщо...
Так, пане Дмитре, переходимо в YouTube працювати, щоб голос був почутий, щоб <laughs> все-таки всі ці речі наші глядачі, наші громадяни могли знати. У нас є ще час для розмови, і я спеціально лишила чотири хвилини для того, щоб поговорити про Туреччину. Другий тур виборів президентських сьогодні там відбувається. Після вісімнадцятої вже будуть відомі перші результати. Я сподіваюся, що і ми про них скоро дізнаємося. Ми цікаво, ми спостерігали за тим, що в Туреччині відбувається. І от сьогодні відео, яке просто вибило нас із колії в редакції, тому що нам показали, як Ердоган роздає гроші у натовпі.
Так, так, я вже, я вже побачив це.
От, і ми дивилися і розуміли, що це якась от така східна традиція, засипа... лідер засипає грошима натовп. Ну, ми дивилися, що тільки дітям роздає, так?
Можете прокоментувати, наскільки оце є красномовна ілюстрація того, як відбулися вибори в Туреччині, і наскільки це все далеко від демократії?
Ну, я якраз присвятив декілька випусків Туреччині свого проекту «Саундчек». Є книга відомої турецької опозиціонерки Едже, не пам'ятаю, як її повне ім'я, яка вже багато років живе за кордоном, тому що її переслідували, заарештовували. Так от називається «Як втратити країну» або «Сім кроків від, диктату... від демократії до диктатури».
Угу.
І, на жаль, ми сьогодні певною мірою рухаємося в тому самому напрямку. Да? Це в них почалось саме з закриття опозиційних медіа свого часу. Да? З, е, цікаво, що сам Ердоган починав свою кар'єру як шоумен, тому що він там почав цитувати е, рядки відомого турецького поета, але потім почав до, дописувати до, до них начебто там апокрифи якісь, ну, не, не надруковані його рядки, які прославляли там панісламізм, тобто то, чого насправді не було в, в оригіналі. Його в цьому звинувачували, він опинився там за ґратами, декілька місяців просидів, але після цього вже вийшов на, з таким ореолом мученика. Тобто, ну, це теж певною мірою там нагадує початок кар'єри багатьох інших, да, політиків, які створили собі такий імідж. Але сьогоднішня ситуація якраз викликає подив, як така країна може перебувати в НАТО. Відверто, абсолютно в день виборів він роздає гроші там великими купюрами, ну, в будь-якій іншій країні НАТО це одразу ж викликало там судове, море судових процесів, і результати виборів були під питанням, тому що це, ну, відвертий підкуп. І дійсно в цій книзі, про яку я розповів, вона є на полицях нашого книжкового клубу, можна замовити, там дуже детально розбирається, да, уся послідовність. Я багато чого навіть паралелі можна провести з Путіним, який теж починав там в двадцять три роки тому з того, що закрив там один телеканал, потім почав репресії проти своїх опонентів. Це саме відбувалося і в Туреччині. Найбільш там опозиційні політики за останні роки, вони дійсно опинялися за, за ґратами і в Туреччині також. І те, те, той факт, що в нас досі не закриті кримінальні справи проти тих військових, проти генералів, які проти того самого керівника в цій кузні на Рибальському, які сьогодні там постачають катери, але саме за начебто там прорахунки при підготовці цих катерів його їх свого часу саджали за грати. Тобто це дуже нагадує якраз оцей сценарій, який з якого починався ця диктатура Ердогана, і навіть там вона наводить в цій книзі такі промовисті дуже приклади, як напередодні там якихось там місцевих виборів казали, що в тих регіонах, де не буде досягнутий відповідний рівень підтримки Ердогану, не буде асигнування на нові дороги, не буде асигнування на нові лікарні. Тобто, якщо ви подолаєте певний бар'єр, то ми вам відремонтуємо дороги і побудуємо нові школи і лікарні. Тобто відверта абсолютно така популістська діяльність з порушенням, ну, норм цивілізаційних сьогодні.
Знаєте, я вас слухаю і розумію, як оце Аліса в країні див, щоб лишатися на місці, треба бігти в три рази швидше. Щоб лишатися в серед демократичних країн, треба працювати над собою в вісім разів більше, а то якось так дуже швидко країни скочуються до диктатури.
Ну так. Абсолютно, так.
Про Грузію ми не встигли поговорити, але вже часу немає, пане Дмитре.
Ну так. Ну так, остання, де моя репліка, якраз не, не вийшов е, два роки тому серіал How to Become a Tyrant на Netflix, «Як стати тираном».
Будь ласка. Угу.
Я якраз теж присвятив йому цю свою програму на саунд, на саундчек, і авторів цього серіалу спонукала зробити цей серіал саме небезпечна тенденція, що вперше за останні, ну, за роки після Другої світової війни цей маятник, він почав рухатися в інший бік. Тобто кількість демократичних режимів, демократичних країн в світі зменшується, а кількість диктатур, авторитарних режимів збільшується.
А тиранія збільшується. На жаль, на жаль, мені кажуть, уже все, стоп.